Добрий сестер, не Наталія, вітав статей на моєму каналі на колейному тіночку. І дійсно, і мами, такий зістав зрабки. За 20 злотих 4 зрабки. Екстремальний 7, шибкий мільйон, грав мільйон, мега кришувка і 4 зрабки за 10 злотих. Копальня рубіник, чорний діамент, чері 777 і круль кеш. І вклад то 80, 90, 120 злотих. Добре, летіме. А, крижовка. Крижівка надрапала з номерком ким? 13. На першій стороні на крижовки не маємо ни. На другій крижовці маємо самое словко. Тут маємо оса одне словко. Ту маємо газ одне словко. А ту маємо два словка. Іга і піотер. Добре, летимо. Крольке з номерком 22. Шукаємо король... корони <і> пліку.

osiemnaście i pięćdziesiąt jeden. Czyli zaczynamy z pustaka. G, G, V. Dobra. Mamy pierwszego pustaczka. Na cztery Siedem, siedem z numerką piętnastym. Szukamy siódemki. Uff. I od razu trzy siódemki. на no, п'яньки. Тут ай ружні, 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 ружні. Тут ай ружні, тут ай руждь. Ось мало так страт шов але в кінцу трі сюда. Ружні, ружні, ружні. Нема і нема. Що не ми тут ба meme діще золотих чи діще золотих? Literka M. No pięknie. To teraz zrobimy gra o numerką z numerką czwartym. Szukamy koronki, Żeby Dała 80 zł. w No i wygrywający liczbę. 25, 11, 44, 35, 6 i 27. Nie ma. 33.

26 і 8. Ну і п'ята гра 16. 9. Внимание портфели, пані. Лічб. Нами пустачка. Окей. Діти контрольні гроші. Пусто. Це ну, може чорний діамант з номерком третім. Шукаємо гвізди діаманту смолю і викриваємо це лічбе. Дев'ятнадцять п'ять, два чудіщі, єдин, два діщі п'ять. Сєдем. Два діщі штири, два діщі єдин, два діщі Нема вибрану. Три. Осімнаще, шістнаще, два дев'ять і два шість.

Ту маємо по 10 злотих, чи де 20 злотих? Де-де. Окей. Ту може шибкий мільйон з номерком 11. Шукаємо 200. Може це дасть? А може пойде до... до колежанки. До Дограв мільйон. Добре. 63. 26, 17, 51, 53, і 19. Нема. Друга. 43, 58, 36, 12, 37 і 47. 14. 23, 46, 57, 18, 32. Ну, no, то 55. 41, 16. 24, 49, 31, 39, 59, 25, 34, 28 і 15. Ну, no, іде до коляжанки. Так. Добре. Копальня рубіну. З номерком п'ятим. Шукаємо рубіну і куфер. mam portfel garnek świnka dzwonek, safe kszężyc, świnka worek monetki korona zegarek zegarek koniczynka, portfel korale, worek pierścionek safe garnek i gwiazda nie ma резинку не на кофер. Екстремальний синим з номерком 12. Шукаємо сіденку. Клік долар. Чи діщі чи, чи нащі, два діщі шестири, два діщі два, два діщі штири, чи діщі єдин, єдинащі, 14, 3, 8, 5, 12, 9, 21 i 16. Nie ma. Dobra, została się kryżówka Może kryżówka nas się dopisze, bo... No. Dobra. Co my hmm. tu mamy? J i O. O. Tutaj O. Tu jeszcze słówka nie mamy. Tutaj J, tutaj J. Tu jeszcze O. Literka I. I U. I, I. Tu jeszcze U. I ostatnie dwie. G, Y. No, mamy pierwsze słówko. Tutaj G. Tutaj jeszcze Y. Tak, gdy nie ma, bo nie ma. Z нема, М нема, Д, Л теж нема. Е було. Ну, але по букві. Добре. Я настав, мама, є одне словко. А, В, І. Добре. І. Ну, і, і. Помаранчеву. І. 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 Тож, чи Mamy dwa słówka osa. Nie, jedne osa. BX BX B, B, B Tutaj B dwie ostatnie literki. UC M drugie słówko i to wsią C nie ma. Tu mamy U, U, C. Ну, то мами о о це ну ти все я можу ставити газ МФО ну ми тут м тут єсмін тут вогуле я не відчую м у С. Он нам дает руки слушку. Тут у С, у С. А, ну, это все. А, еще у. Вот. А тут. С. одна С, а у не literka F i B. No. no i tutaj nie ma. B, B, B i F. Czyli pusto. No, pusto. no i co, pochajmy. Na 120 złotych ze spanych. 50, 2 zdrapoczki. 47-7 dało 37 razy 30 zł i tu mamy 20 zł. Co zrobisz? Dobre kochani, ja wam bardzo, bardzo dziękuję za Wasze obecność, za komentarze, za Wasze milutkie, cieplutkie słowa. Ja Wam zajęciu dużo, dużo zdrowko, bo to jest najważniejsze. Wysokich wygranych, wszystkiego dobrego. Trzymajmy z cieplutku do jutra, podzięki. Pa!